Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленевого розвитку.
Послухайте, будь ласка, казку "Веселий город". Одного разу цуценя Гав йшов по городу і зустрів його мешканців, але тільки не знав, як кого звуть. Потрібно допомогти цуценяті дізнатися про жителів чудесного городу. Спочатку песик Гав побачив зелене і пухирчасту якусь істоту. Хто це? Та це ж огірок, справжній бравий молодець. Далі він зустрів червоного красеня. Він був стиглий, соковитий і трохи товстощокий. Це ж сеньор Помідор. А ось і пані ділова, сто шуб вона одягнена, і влітку їй ні крапельки не жарко. Це капуста, яка ніяк не може зігрітися. А хто це сонцю виставив свій бік? Він не засмаг, а лише трохи побілів. Це ж лежень кабачок. Далі він пройшовся і побачив різнокольорові кущі. Це були солодкі перці різних кольорів: і червоного, і жовтого, і помаранчевого, і зеленого кольору. Побачив він і дівчину, у якої коса весь час на вулиці, а сама вона сидить у коморі. Хто це? Звичайно ж, морква. Ось тепер цуценя Гав знає, хто проживає на веселому городі, хто його населяє чудовий народ. Малята, я думаю, вам казочка сподобалась. Всього вам найкращого!